Вітаю вас, мої маленькі-маленькі глядачі і слухачі! Дуже рада вас бачити на музичному занятті. Сьогодні у нас буде дуже цікава осіння музична мандрівка. І розпочинаємо її з музично-ритмічної вправи, яка називається «Черевички».
Сині взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Червоні взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп. Зелені взули черевички і крокуєм по доріжці туп, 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 туп. А тепер побігли ніжки швидко, швидко по доріжці тупи, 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 туп.
А зараз продовжимо, мої любі. І наступна вправа називається м'ячики. Ми як м'ячики будемо з вами бігти, бігти по доріжки. І так приготувалися. Покотилися наші м'ячики. А тепер плигають наші м'ячики. Знов покотилися. Плигають наші м'ячики. Ой, які м'ячики у нас швидкі.
Ось така у нас була весела вправа. А зараз ми, любі, будемо співати. І на нас чекає пісня гра, яка називається «Пташечка». Для цього приготуємо долоньки. Будемо співати і пташечку ловити.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка,
Пташка. Ну що, зловили пташечку чи ні? Так. Ще раз пробуємо.
на віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка,
Зловили і відпустили. І летить наша пташечка. Так. А наступна гра у нас буде дидактична. Називається «Барабан і сопілочка». Як уважно будемо слухати, якщо буде у нас грати музичний інструмент барабан, то ми будемо з вами крокувати. Ось так. А якщо буде грати у нас музичний інструмент сопілочка, ми будемо робити ось так. Тож, починаємо нашу гру. Звучить барабан. Крокуємо. Ось так у нас звучить барабан. А зараз заграла сопілочка. Слухаємо. Знову барабан. Крокуємо.
Сопілочка. О! Такі у нас були музичні інструменти. А зараз, любі мої, осінь, мила осінь, вже до нас прийшла. Радості багато діткам принесла. Тож привітаємо нашу осінь і заспіваємо осінню пісеньку.
Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку. Завітала до лісочку, заглядала під листочки, як ростуть пахучі гарні, та для білочки грибочки.
Ось, малята, така гарна, чудова у нас була сьогодні осіння музична подорож. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Але ж зараз вже нам пора попрощатися, і я хочу вам заспівати з нашими листочками. До побачення!